Вітаю кожного. Багато людей цікавить, коли прийде Антихрист, для чого він прийде, хто йому заважає прийти на землю. На жаль, стає менше і менше святих, тому що християни більше і більше стає плотськими душевними віри. Віри рухаються, стає мертвими, як Лаодикійська церква, менше учнів Христа, які живуть Царством Божим, які народжені згори. Коли прийде Антихрист, коли питома вага стане невеликою, тоді прийде Антихрист. Він не зможе прийти, тому що святі заважають йому сьогодні. І є помазані Божі люди, які проповідують по всьому світу. Вони не хочуть слухати, вони не хочуть йти до дерева життя, вони поклоняються дереву добра і зла, поклоняються артистам, блогерам, там ставлять лайки, перегляди. Телесні християни не хочуть вчитися у пророка апостола, який дано віруючим для здійснення святих на справу служіння. Такі християни вклоняться антихристу. Підписуйтесь на мій погляд.